І ось ми під'їжджаємо. Перед нами річка Рома. Але що ми бачимо? На жаль, дорога перекрита мостом, який не витримав навантаження людської безглуздості і таки впав. І стоїть він тут уже кілька місяців. Вода то, звичайно, бере своє, вона проходить і крізь згнілі впавші колоди. А от як бути людям? І тут дорога хіба тільки відкривається для того, щоб пройти пішки або перетягнути на собі велосипед, що ми будемо потім і робити. І, можливо, ці, що тільки птички співають, вони розповідають нам про те, що у природі все нормально. У природі нормально, а що відбувається у людській голові? Не знаю, були якісь повідомлення офіційним особам при владі у Новгороді Сіверському. Але до нашої газети люди достукалися і попросили прибути якраз сюди, подивитися на оцей міст. А верніше не на міст, а на залишки тієї халепи, які перед нашими очима. Питали ми у рибалок, які сюди їздять, оці краї, щоденно вудкою порибалити. Вони кажуть, що тепер треба ось якраз за кілька десятків метрів від цього мосту робити гак і їхати через село, добиратися до берега Десни, щоб продовжувати свою дорогу на ті села, які лежать у Деснянській долині. Ми то, звичайно, можемо перебратися, хоча дуже це справа невдячна, як кажуть, у любу хвилину всі інші, які дибом постали колоди, можуть впасти. І неприємно оце прекрасне водне дзеркало, у якій віддзеркалюється як приємне, так і людське безглуздя, можемо і ми спікірувати, як кажуть. Але із цього ломаччя полюбуємося Ромою. Це є притока річки Десни. Назва цікава, да? Така команда є італійська, і у нас схожа У семантиці слова назва Рома. Місцевий пошановувач спорту, дитячий тренер Валентин Ферубко зі спортивної школи. Колись 10 років тому дитячу команду, яку він організував, теж так казав, назвемо, і назвали. І то була гарна дитяча команда на чолі з паном Валентином Ферубкою. Називалася «Рома». А тепер ось ми на Ромі стоїмо і думаємо, чого це воно у нас так виходить. Особливо зараз стільки кандидатів у депутати народні, аж 12. А особливо той, якого проштовхує влада, пана Рибакова, благодійником великим виступає, безперечно, вкладається гроші. Треба ж буде якось підходити до вирішального дня виборів. Ото чого тільки не робиться. І траншеї копаються, і труби прокладаються, і у селах свердловини з водою облаштовують, і навіть перукарів викликають у села, щоб безкоштовно голили дідів та бабусів, які залишаються аборигенами у селах і підуть віддавати свій голос за кандидата. От бачиться, на цей міст ніхто його не привіз. Прийшлось нам приїхати. Тож будемо інформувати всіх, що з цього вийде, невідомо. Та я думаю, що вони добре знають, що таке сталося. Але це справа така невдячна, що там місток через якусь 5-7 метрової ширини річечку Рому. Обійдуть, перейдуть, от зараз же ми будемо ступати. Ми переходимо, так і вони перейдуть. А ось далі оця доріжечка і поведе, куди хочеш, туди й їдь. І до найближчого Мамекіна, Ленькова і Киселівки. А якщо не хочеш цим шляхом близько, бо залишиться ось на цьому ломачі твої «Жигулі» чи «Міцубісі», то тоді зупиняйся, розвертайся і дорогою попід горою. Зроби кілометровий гак і потім вийдеш на ту дорогу, що хочеш. Оце така ситуація у нашому краї. Ось так ми живемо.
Ось бачите, хтось з горя навіть пляшку пива залишив. Звичайно, що порожню. Куди там? З горя людина повинна була випити шляхетний український напой. Подивитися ось на цю течію, заспокоїтися, бо і так на кожному кроці у нас нерви, нерви, а потім до лікарні, а там раптом тобі як по голові вдарять, що ти надбав якусь нову хворобу. А подивитися в корень, із-за чого то? Із-за нашого звичайнісінького безглуздя. Із того безглуздя, що ніхто не хоче займатися справами тим, що треба. І першим таким винуватцем цього виступає, звичайно, що міська влада. Куди там до цього містка? Адже колись наші попередники, запорожці, казаки, містки такі робили досить швидко. Але сьогодні, мабуть, влада забула, нащадками кого вона виступає. Але будемо сподіватися, що після того, як правий берег Десни, ця незалежна, шанована багатьма вже читачами на теренах району і північної частини області газета потурбує шановне панство. І вони приїдуть з поважним видом і подивляться, що треба робити. Сподіваємося, друзі.